Niggas laugh till the first motherfucker got blasted. I put the nigga in the casket and plastic. I smoke the regular couch, trying to make a million dollars out of courthouse. Fuck them hoes, survival. Some yeah, yo, five oh when I say I'm hitting fences. Narcs on a nigga back, missing me by inches. And they say, how do you survive weighing one fifty-five in the city where the little niggas die? Tell mama don't cry, cause even if they kill me, they can never take the life of a real G. I'm getting money, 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 money.
Сьогодні у нас дуже хороший день. Ми зняли їбейше інтро для цієї машини. Подивитесь, блін, оціните. Це все нахуй, видаляй. Сьогодні у нас на огляді така машина, яка свого часу була легендою, а зараз це просто кусок металолому, який нафіг нікому не потрібен. Це по факту. Тому що, блядь, утримувати цю машину, її заправляти, на ній їздити може тільки, не знаю, яка людина. Це мають бути просто фанати, я так думаю. Або люди такі, як мій дідо, його машина. Діду вісімдесят два роки, він володіє нею з вісімдесят шостого року, машина з заводу. Йому казали мільйон раз, продай її, купи собі Рено Сценік, блядь, їзди нормально, ні за що не переживай. Ні, це моя машина, мені її треба, я нікому її не продам, блядь, все. Але ця машина так, як мій дідо. Старий, вредний, але являється членом сім'ї. <laughs> Тому її всі люблять, як і діда. Дідо купив цю машину в вісімдесят шостому році. Не знаю, як тоді машини купляли, чи їхали в салон, купляли за ті тугрики, рублі, що там тоді ходило, чи за по талонам їх видавали. Але, коротше, машина від вісімдесят шостого року кожен день, ну, вона віддала вже всі соки, що вона мала. Хоча вона і так не дуже тих соків мала, тому що машина зроблена, ну, ВАЗ, АвтоВАЗ, всі розумієте, що це не дуже такий... Хуйня цей АвтоВАЗ, коротше. Ще якби Порш тут щось не приділив уваги, то це б взагалі машина розвалила, вже, блядь, згнила. Ходить така легенда, що сама компанія Porsche брала участь в розробці цієї машини. Ну як в розробці? Кузов тут, понятно, ви якщо подивитесь на будь-який Porsche на вісімку, то стане все вам зразу зрозуміло, блядь, хто в чому брав участь. В кузові вони не брали участь. Іменно в деталях, там щось ніби до ходової, в моторі. Е, ходить така легенда, що Porsche хотів, щоб на е, клапані кришка зверху, е, щоб там писало Porsche, якийсь Air System, щось типу такого, ми вставимо вставку, ви побачите. Але е, Радянський Союз тоді відмовився від цього, ну, самі розумієте, це вісімдесяті роки, е, радянські люди, який Porsche, які німці, про що йде мова. Е, також ніби ходить легенда, що Porsche допомагав розробляти е, запчастини до е, ходової частини автомобіля і також хотів, щоб на запчастинах була вибита е, шильдик Porsche, але знову ж таки від цього відмовилися, е, відмовилася радянська влада. Але зараз не про Porsche. Просто, щоб ви розуміли, який ця машина на той час мала авторитет на дорозі, і взагалі, серед, як люди її сприймали. В мене є одна історія, яку мені розказав мій тато.
Це десь було в дев'яностих роках. Мій дідо був військовослужбовцем, служив воєнкомом, пішов на пенсію. І їде з татом він, коротше, е, в військову частину. Він же там не служить, все, за нього вже забули давно. Їде на цій машині, на вісімці, стоя, стоїть К П П, шлагбаум закритий, солдати там сидять. Тато каже, я сижу збоку, дідо просто їде, не тормозить, шлагбаум закритий, блядь. Солдати це бачать, просто зриваються з свого К П П, біжать цей шлагбаум, розривають, просто відкривають, щоб машина пролетіла просто на військову частину, ви розумієте? От тоді люди так сприймали цю машину. Зараз на неї ніхто не подивиться, але на той час ця машина розривала всі шаблони. І ви розумієте, сьогодні я перший раз проїхався на цій машині, вже маючи посвідчення водія. До цього я не їздив без прав ще по селі, там, ну, понятно, все, діти були, дідо там мене вчив, потім я десь сам в нього брав, він ще навіть про це не знає. <laughs> Брав тачку кататись, їхав собі на річку, там був момент. А відколи я маю посвідчення водія, я ні разу не їздив. Сьогодні я приходжу в гараж, беру цю машину, виїжджаю на дорогу, я в шоці. Я не розумію, як ця машина дотепер їде просто. Руль боком, тормозів нема, бля. Я рулем повертаю, кручу. Таке враження, що машина розпилена напополам, як той тролейбус. Розумієте, зад окремо від машини відділяється, у мене таке враження. Хоча вона не гнила така, що прям капець там все прогнивше було. Вона в адекватному ще плюс-мінус стані, але її треба обслужити. І знову ж таки, щоб моєму дідові її зараз обслужити, йому треба нормальну копійку від пенсії туди віддати, якщо не цілу пенсію. То молоді пацани, маєте пару соток доларів, блядь. Не купляйте ці машини вже, вони вже своє віджили. Ви з нею будете просто заробляти собі геморой. Купіть собі Ланос на газу і їдьте, катайтеся, і нікому не будете нічого винні, розумієте? А з цією машиною ви просто будете пахати на неї, блядь. Просто робити, бензонасос, пішло, одне, друге, третє, пішло, поїхало. Не треба вам цього. Лишіть її моєму дідові, все.
Декілька слів про технічку. Е, в цій вісімці стоїть не один і три, як в більшості, один і п'ять ес. Її мотор, не знаю, скільки їх там було, багато чи не багато, але тут один і п'ять з шильдиком S, спорткомплектація. Це вам не шутки, тут треба іменно тапцювати. По е, технічці далі. Е, рейка рульова йде не знизу, а ще як в старих Audi йде зверху, тому що Porsche, по легенді, знову ж таки, Porsche сказав, рейку ставити зверху і ставити е, трикутні ці рычаги. Це зрозуміло. Тут електроніки вже більше, набагато більше, ніж в попередніх версіях Лади, ВАЗу. Приборка, там це все прикольно. Це пер... вісімка, це перша машина в Радянському Союзі, в якій поставили мотор не вздовж, а впоперек. Тому що вона повнопривідна. До цього по... е... Яка повнопривідна, ти що, блядь? Вона передньопривідна. А до цього всі були задньопривідні. Це було резонанс, ноусенс, ноу-хау. В першу чергу це купе, як ви <laughs> змогли замітити. Це величезна карта, відповідно величезна дверка. На той час, ну, зараз воно виглядає якось трошки несуразно, але на той час це було отак. Сівши в цю машину, реально е- відчуття дуже такі змішані, тому що спереді місця реально багато, дуже-дуже багато, але руль наскільки до тебе руль близько, а приборка аж там, от реально. Ти сидиш, от, ну, якось так воно...
Нічого не регулюється.
Да, і нічого не регулюється, типу, ну, понятно, що нічого не регулюється. Гордість вісімки – це її низька торпеда. Да, ти тут можеш поставити багато чого, тут є це ребро жорсткості одне. Е, виглядає воно класно, але якщо ти купив машину в вісімдесят шостому році з салону, ти пару років поїздив, якщо не рік, вона просто скрипить. А на даний час, вставимо, можливо, кадр з салону, коли ми їдемо, тут ти не чуєш, що тобі твій пасажир говорить просто. Тут наскільки шумів, от, от, будь ласка, це просто, ну, ну це капець, це просто капець.
Сказати, блядь, що дідо гільзу став.
<laughs> Ну, ручка поломилась, кріплення, діду, блядь, туди укліпав гільзу, блядь, від АК.
Ну що?
Нормально, тримається вже, блядь, з вісімдесятих років тримається, нічого, нормально. Ну, задні пасажирів, їх тут апріорі не планувалось, тому що тут ззаді сидіти, це, я не знаю, це себе не поважати. Ну, ще коли сідушка відкинута, це ще да. Тепер робимо отак. Трошки колінко випирає. Це жесть, це просто... Ти собі, ну, ладно сидіти. Це, ну, можна перетерпіти, перемучитись, типа, да, окей. А в аварію попасти. Та вас звідси ніхто не випилить ніколи в житті, ні одними ножницями не виріжуть, блядь. Це ж консервна банка, це ж складеться все просто як гармошка губна, блядь. Це ж просто нереально, блядь. Я, я собі не представляю, чесно, як тут люди їздили.
Ну, зад автомобіля, якщо чесно, він виглядає симпатично. Ну, скажи, реально. Виглядає симпатично, Спутник тисяча п'ятсот ес, то, що я говорив. Спортивна машина, це головне шутки, блядь. Попробуємо багажник відкрити, правда, не знаю, з якого ключа. Якимось цих. Дивись, десь замок. Хіряйся. Ну, до речі, в багажнику місця е, дуже багато тут. Реально. Я тут з дідом возив шутер, мішками набирали, бля, зерно якісь. Просто, ну, ну просто нереально. Тут машина грузилась так, що глушак терся об шутер, блядь. Реально. Ну, це, це було просто. Місця дуже багато, а ще коли складаєш задній ряд, ну, взагалі просто капець. Тут можна, блядь, е, перечекати, блядь, ядерний удар. Гідроупори на багажнику. Гідроупори. Один вже міняний, звісно, тут, да. А цей зроблений в С С С Р. Не вскрывать, высокое давление. Убьет. Опа. Да. Сейчас таких не делают. Ну, нема тут більше про що говорити, реально. Тут же дощечку якусь підложено, ну, коротше. Я, до речі, оцей прикол тільки сьогодні побачив. Фонарь, який, ну, для того, щоб, я так розумію, освічувати підкапотний простір, там, а може в багажнику, він, я не знаю, до чого він предназначався, який в прикурювач включається. Це не китайський, який зараз робить, це штатний, радянський, на магнітах, на кріпленні. Я не знаю, куди його. Будь ласка, от, навіть сюди. Прикріпляється або до металу. Магнітиться. О, бля. Ну, вже не магнітиться так, як має, але... Ну, що, магнітиться?
То ж радянський.
Ну, та як не радянський, чувак? Сделано в С С С Р.
Базар ноль.
Радянський. Дріт, катушка тут дріт викручується звідси. Коротше, реально, блядь, технології того часу, хто хоче, двісті баксів віддаю. Ну, ну як задурно для вас, пацани. двісті баксів приїжджайте, забирайте. Сам привезу, хер з вами. Привезу вам, блядь. По Західній Україні привезу за двісті баксів.
Що тепер нам з нею робити?
Діду віддавати? А якщо йому її не верну, він мене... Мені віли. Дивіться, ручки в цій машині. Реально, якби в тих, час, в тих часах було поняття конкурентності, тому що такі ручки ставилися на гольф другий. Але чомусь на гольфі другому вони відкриваються з такою бідою, просто капець. Їм вже всім прийшов кінець. На цій машині ще ручка просто як боженька. Як боженька працює, реально. Ну, класна ручка. Е, йдемо до фар, покажу вам один момент. Зніми, будь ласка.
Це зроблено в Росії, це не знімай. Це не знімай, якийсь галоген пише. Оцю знімай. Оце рідна її фара, Чехословакія. Оптика зроблена в Чехословакії на той час.
Чехословакия, она такая тварь. Короче.
І хочу показати, ще тут знімай, будь ласка. Бачите, оці дві пластмасові на кожній вісімці вони є, під фарою дві пластмасові штучки. Вони йшли на комплектаціях, в яких був дворник. Тут ще йшли дворники на фари. І це ніби обмежувач для дворника, він на них лягав просто. На дві тисячі двадцять п'ятий рік ця машина нічого з собою вже не представляє від слова зовсім. Але що з ними робити, тим власникам, яких вони залишились, це вже діло кожного. Хтось роздуває їх до п'ятисот сил, хтось робить стенс, хтось доводить машину до заводського стану. Ці люди, реально, хто доводить машину до заводського стану також, вони е, люди з великої букви, тому що вони цінують це, вони дають е, дань історії цій машині, тому що ну, в свій час ця машина розривала шаблони, знову повторюсь. На даний момент купляти її немає взагалі ніякого змісту, тому що за ціну цієї машини ви купляєте того ж самого Ланоса, який буде новіший, е, взагалі кращий у всьому за цю машину.
Трошки докласти треба буде для Ланоса все-таки.
Ну, блядь, але це, блядь, сто-двісті доларів, воно тут ролі не грає, розумієте? Але коли ви купите цю машину дешевше за Ланоса, ви за час володіння умовно рік вкладете в неї ще пів Ланоса, розумієте? Ну, тому що це така машина, в неї треба вкладати, щоб вона їхала, її треба робити. Вона постійно буде ламатися, постійно буде вам е, мозги виносити і так далі. Тому вона зараз не несе з собою взагалі нічого, не являє. Але, що, що б не говорили, ця машина є історією. І як би я її не засирав, я її дуже люблю, дуже поважаю. Відколи я себе знаю, відколи ця машина в сім'ї. Вона просто членом сім'ї є, з нею неможливо, дідо її не хоче продавати. Вона з ним з вісімдесят шостого року, ви собі уявіть просто. Її засирати, щось з нею казати, це вже всім все відомо. Я цю машину люблю, поважаю і ціную. Вона для мене більше, ніж просто автомобіль. Завелась? Завелась. Не завжди вона заводиться, звісно, але це така машина. Від неї нічого не вимагається.
Вимагається, щоб вона доїхала.
Да. Є ще одна історія така, ну, цікавенька відносно. Був я ще дуже малий. Дуже був малий, не знаю, було мені там ще до десяти років. Пам'ятаю, дідо каже мені, їдемо на рибалку зі мною. Десь далеко від дому взагалі, ну, відносно далеко там, до ста кілометрів. Їдемо ми з дідом на рибалку, я малий, дідо там рибалить собі, нормально собі проводить час, втік від баби, все нормально. Мені скучно, реально, я не є рибаком таким, мені скучно. Я сідаю в машину, починаю тут цокати, включати, все, аварійка, там світло, блядь, габарити, коротше. Нацокав так, що після обіду ми мали вже повертатись додому.
Ми приїждж... приходимо до машини, заводити, машина не заводиться. Акумулятор посаджений е, в жопу. А заїхали до озера, толкнути машину там без шансів. Тим більше я малий і дідо сам. Людей нема навколо. Баба там видзвонює дідові, все, де там малий, вертай, бля, їдьте додому. А ми приїхати не можемо. А дідо тільки радий від цього, тому що він ще собі може порибалити. Коротше, чекали ми до десятої, одинадцятої години вечора, поки мій батя вернеться з роботи і приїде нас прикурити на своїй машині. Отака історія.